Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які кросовери продаються на нашому автомайданчику. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. Peugeot 3008 7809 року, 2-літровий дизель, механіка, 164 тисячі кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. По комплектації, в принципі, досить непогано у нас. Клімат, шайба регулювання їзди, вибору навігація і панорамний дах. І давайте я вам ще покажу. Так виглядає панорамний дах. Він, бачите, суцільно закривається і кнопкою повністю відкривається. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. І так виглядає багажник Peugeot. Ця поличка забирається, піднімається ось ця частина багажника, там ще під низом є запаска. Volkswagen Tiguan 12 року, 12 тисяч доларів, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 232 тисячі кілометрів пробігу, повний привід 4Motion. Автомобіль привезений з Америки, проте має досить непогану комплектацію, адже тут у нас йде двозонний клімат-контроль, мультикермо, автоматична коробка передач, як я і казав, адже чому я наголошую, досить непогано, бо в більшості машин з Америки, зокрема Тігуанів, приїжджають саме з кондиціонером, а не кліматом. Також тут великий панорамний дах. І давайте зазирнемо до цього автомобіля в багажник. Ось так виглядає багажник автомобіля. І безпосередньо саме авто позаду. Можна додатково за бажанням встановити задні парктроніки та камеру заднього виду. Зараз це не проблема. BMW X5 19 800 доларів 10 року, 3-літровий дизельний двигун, 235 тисяч пробіг, автоматична коробка передач. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять сидінь, клімат-контроль, мультикермо та інші корисні функції. Так виглядає у нас передня панель. Також є величезний панорамний дах. І переходимо одразу до багажника. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього виду, і давайте зазирнемо до неї у багажник. І так виглядає багажник Ікса.
Acura RDX. Машинка 2012 року, 3,5 у нас бензиновий двигун, 15 тисяч доларів ціна, автоматична коробка передач, 170 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має повний електропакет, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь та інші корисні функції. Ще раз вам демонструю передню панель. Також в автомобілі є люк. І переходимо одразу до багажника. В автомобілі присутня камера заднього виду і, до речі, багажник відкривається з кнопки пульта. Так виглядає багажник машини, також тут є повнорозмірне запасне колесо. BMW X3, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 17 тисяч доларів ціна, 222 тисячі кілометрів пробіг. Автомобіль має повний електропакет, пам'ять сидінь, клімат-контроль та інші корисні функції. Автомобіль має задні парктроніки і давайте я вам продемонструю багажник X3. Так виглядає багажник BMW. Audi Q5. 12 600 доларів, 2-літровий бензиновий двигун в поєднанні з ГБО, 13-го року, 167 тисяч кілометрів пробігу, повний привід Quattro. Автомобіль має пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль, шкіряний салон та панорамний дах. Так виглядає у нас панорамний дах і задній ряд сидінь. Автомобіль має задні парктроніки і давайте зазирнемо до нього у багажник. Так виглядає багажник автомобіля і закривається, до речі, він кнопкою. Renault Koleos комплектації Bose 9500 11 року, 173 тисячі кілометрів пробіг, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, передній привід.
Так виглядає ключ у нас карта Реношки. І давайте заглянемо до неї усередину. Автомобіль має повний електропакет, акустичну систему Bose, комбінований салон шкіра зі тканиною, шестиступка механіка, двозонний клімат, датчик світла, датчик дощу, мультикермо та інші корисні функції. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. І позаду, як ви бачите, присутні парктроніки, що зручно при паркуванні. І сам багажник Колеоса. Peugeot 3008 2011 року, 9700, 2-літровий дизель, механіка, 232 тисячі кілометрів пробіг. Друзі, комплектація тут дійсно дуже класна, у нас повний електропакет, проекція, навігація, двозонний клімат, шестиступка механіка. І, звісно ж, панорамний дах. Так, до речі, виглядає панорама, у нас задні шторки є. І давайте продемонструю ще вам багажник. В автомобілі є задні парктроніки, так у нас виглядає багажник. Можемо його додатково ще відкрити, ця поличка забирається. І під низом, як правило, може бути запаска, докатка або клей. Ford EcoSport. Автомобіль 2018 року, ціна 13 200, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 48 тисяч пробіг. Так виглядає у нас ключ Форда. Тож давайте заглянемо до нього усередину. Авто має безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, камеру заднього виду та інші корисні функції. Також авто має люк, задні парктроніки, як я вже казав, камеру заднього виду. І давайте зазирнемо до нього у багажник. І ось так виглядає багажник автомобіля. Toyota RAV4 13800, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 256 тисяч кілометрів пробігу. Ключик Toyota, і давайте зглянемо до неї всередину. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, допомогу при спуску, спортивний режим, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, коробка, як ви бачите, автомат та повний привід. Салон, до речі, комбінований шкіра з алькантарою.
І так виглядає багажник равчика. Volvo XC90 8300, 289 тисяч пробігу, третій рік, 2,4 дизель, автомат, коробка, повний привід. Так виглядає у нас передня панель Volvo. В автомобілі присутній клімат-контроль, круїз-контроль, як ви бачите, мультикермо та інші, багато є інших функцій. Салон комбінований шкіра зі тканиною. Ну і багажник тут, звісно ж, величезних розмірів. Subaru Forester 29500 19 року, 2,5 бензин, автомат, 35 тисяч кілометрів рідного пробігу, офіційно куплено в автосалоні в Україні, один власник. Так виглядає у нас ключ. І давайте заглянемо до нього усередину. Авто в просто крутезній комплектації. Тут у нас є безключовий доступ, машина заводиться кнопкою, пам'ять сидінь, повний електропакет, музика Harman Kardon. Дуже багато різних асистентів у нас є, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, камера заднього виду, шкіряний салон йде і присутній люк. Також авто має підігріви задніх сидінь. Позаду, як ви бачите, є парктроніки, камера заднього виду. І давайте зглянемо зараз у багажник. Він досить приємних розмірів. Складається задній ряд сидінь. І багажник так само у нас відкривається, закривається як з пульта, так і кнопкою на самій кришці багажника. Hyundai Santa Fe, 16 рік, 23 700, 2-літровий дизель, автомат, 117 тисяч кілометрів пробіг, передній привід в максимальній комплектації. Так виглядає у нас ключ, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має безключовий доступ, повний електропакет, музика у нас JBL, підігрів керма, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, вентиляція сидінь та багато інших класних функцій. Також тут є величезний панорамний дах з люком, підігріви задніх сидінь. Ну і, звісно ж, тут повністю шкіряний салон. Також авто має задні парктроніки та камеру заднього виду. Ну і багажник Santa Fe дуже приємних розмірів.
Nissan Qashqai 13-го року, 12200, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 230 тисяч кілометрів пробігу в дуже крутій комплектації, можна сказати, що це максимальна. Тут є панорамний дах, огляд 360 та інші корисні функції, які я вам зараз продемонструю. Так у нас виглядає пульт, адже тут є ще безключовий доступ. Що ж, погнали. Що ж, по комплектації у нас повний електропакет, акустична система Bose, шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат, круїз та інші корисні функції. Також тут величезний панорамний дах. Ну і, звісно, шкіряний салон виглядає досить солідно в Nissan Qashqai. Як я і казав, авто має огляд 360 і в Qashqai, до речі, досить непоганих розмірів багажник. У нас камера заднього огляду, є бокові камери. І ось так демонструю вам сам багажник. Ця поличка, до речі, за бажанням знімається дуже, дуже легко. Nissan Qashqai Plus 2 з найпотужнішим дизельним двигуном в лінійці Qashqai об'ємом 2.0, 7 місць, 11 року, 234 тисячі кілометрів пробіг. Так виглядає у нас ключ Qashqai, можливо, хтось не бачив. І давайте зараз заглянемо до нього усередину. По комплектації у нас повний електропакет, датчик світла дощу, складаються зеркала, у нас камера заднього виду, шестиступка механіка, підігріви сидінь. В принципі, досить класно. Також тут є великий панорамний дах і наголошую, цей автомобіль має 7 місць. Це найбільший та найпотужніший Qashqai в своїй лінійці. Так у нас виглядає третій ряд, він складається, розкладається, як вам зручно. І якщо в цьому, в принципі, є необхідність. Але 7 місць – це завжди плюс, а не мінус. Honda CR-V, 21 500 доларів, 17 рік, 2,4 бензин, автомат, повний привід, 73 тисячі пробіг. Автомобіль має автоматичну коробку передач, мультикермо. Думаю, багато тут різних цікавих функцій, які можна буде знайти. І камеру заднього виду. Ну і, звісно ж, як я й казав, це у нас повний привід. Peugeot 3008 у нас рестайлінговий 15-го року, 13350, 207 рідного пробігу, 2-літровий дизельний гібрид на повному приводі. Давайте зазирнемо і подивимося комплектацію даного автомобіля. Так, до речі, виглядає ключик. Погнали. Автомобіль має повний електропакет, навігацію, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Так виглядає в нас, до речі, центральна панель. Тут маємо шайбу з вибором режимів їзди, авторежим спорт, електро, повний привід, двозонний клімат.
Досить цікава машинка. До речі, читав про неї в інтернеті, і завод-виробник заявляє, що середній розхід даного автомобіля 3,5 літри. Багажник гібрида відрізняється тільки відсутністю цієї полички, яка переставляється. А так він, в принципі, ще має трішки менші розміри. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Молодший брат 3008-го Peugeot 2008 16-го року, 10450, 1.2 бензин, автомат, 126 тисяч кілометрів пробіг. Ось такий стильний кросовер від Peugeot. Так виглядає вже ключ. І давайте заглянемо до нього у салон. Вже у нас передня панель де сучасна, стильна, таке невеличке рульове колесо, підрульові пелюстки, датчик світла дощу, круїз-контроль та роботизована коробка передач. Автомобіль має, до речі, задні парктроніки. І давайте заглянемо до нього в багажник. Багажник тут досить непоганих розмірів для такого компактного кросовера. Peugeot 3008 9200 11 року, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, 218 тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключ від Peugeot, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має повний електропакет, підігріви сидінь, датчик світла, дощу, двозонний клімат, мультикермо і перевага цього автомобіля – це шкіряний салон. Також позаду є парктроніки, багажник вже вам демонструвати не буду, адже він аналогічних розмірів, що і в минулих 3008. Peugeot 3008 7809 року, 1,6 дизель, 223 тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Авто має повний електропакет, підігріви сидінь, механічну коробку передач шестиступка та кондиціонер. Chevrolet Captiva 9800, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, 7 рік, 213 тисяч кілометрів пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, камера заднього виду і комбінований салон, як ви бачите, шкіра зі тканиною. Так виглядає на задній ряд, машинка охайна та чистенька.
Також в авто присутні задні парктроніки. І давайте зазирнемо в багажник даного кросовера. Як ви бачите, тут 7 місць. Звісно ж, ці задні сидіння складаються. І тут буде досить непоганих розмірів багажник. Subaru Outback 14 500 доларів, 15-го року, 2,5 бензин, автомат, 150 тисяч кілометрів пробіг, один власник, офіційний автомобіль, куплений в автосалоні в Україні. Так виглядає у нас ключ. І давайте заглянемо до нього у салон. Так виглядає у нас передня панель, комплектація досить непогана в автомобілі. Ще раз наголошую, цей автомобіль куплений офіційно в автосалоні і в нього один власник. Задній ряд має також підігріви сидіння, як і передній ряд. І давайте зазирнемо до нього в багажник. Хто не знав, Subaru всі йдуть повнопривідні. І, до речі, тут також є ще камера заднього виду. До речі, в даному авто відкривається багажник з кнопки. І він досить приємних розмірів. Подивіться, реально величезний багажник. Його ви можете також закрити з кнопки або натиснути ось цю кнопку на самій кришці багажника. Kia Sorento 15216 рік, 2,4 бензин, автомат, 147 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, повний привід. Так виглядає у нас ключ, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, камеру заднього виду, мультикермо та інші корисні функції. Також в авто присутні задні парктроніки і, як ви бачите, багажник тут величезний. Дуже-дуже широкий і, до речі, високий. Hyundai Santa Fe 15300, 16 року, 125 тисяч пробіг, повний привід, 2,4 літра бензин, автомат. Давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, допомогу при спуску, клімат-контроль та інші корисні функції. Багажник Santa Fe, як ви бачите, здоровенний. І також, як і в принципі в нас ви бачили, Sorento також високий.
Mitsubishi Outlander 10500 10-го року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 150 тисяч кілометрів пробігу, повний привід. Авто має повний електропакет, комбінований салон, шкіра зі тканиною, автоматичну коробку передач, мультикермо, датчик світла, датчик дощу та клімат-контроль. Nissan Juke 10800, 2013 рік, 1,5 дизельний двигун, механіка, 177 тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає ключ Жука, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має повний електропакет, мультикермо, механічна шестиступка, як ви бачите, та клімат-контроль. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. І реально 1,5 Жук буде дуже-дуже економічний, адже тут стоїть двигун від Мегана, їде машинка класно і при тому мало п'є. Peugeot 3008, 7900, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач 10-го року, 259 тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас ключик, і давайте заглянемо до нього у салон. Що, друзі, ось такий вийшов відеоогляд кросоверів. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, пишіть в коментарях, які ви машини шукаєте. Можливо, мені вдасться зняти саме той ряд, де буде багато таких машин, показати вам їх більш детально. І до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.